І так, друзі, купив я собі ось таку забавку чисто для тесту. Це була на блекаут. І давайте подивимося, що воно плюс-мінус себе представляє. Так, дивимося. Ну, поскидав всі показники вимірювального пристрою. От навантаження в мене йдуть 12 вольт, 4 ось такі літій залізофосфатні баночки. До речі, акумчики є в наявності, кого цікавить. Контролер стандартний. І, в принципі, от бачимо показники, все по нулях. Ввечері прийду і подивлюсь, що воно тут нам намотає. Коротше, запам'ятали, як бачите, 0, 0, 0. Ждемо вечора і подивимося, яка користь ось цього от сміття. Чи вистачить його хоча б на освітлення і на інтернет.